Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до вивчення Божого Слова. Власне, ми продовжуємо вивчати, досліджувати Святе Писання, як Старий, так і Новий Заповіт. І сьогодні ми будемо розглядати євангельський текст, який міститься у Євангелії від Матвія, розділ 13, вірші з 1 по 9 і з 18 по 23. Цей текст відомий ще багатьом християнам як притча Ісуса Христа про сіяча. Тож послухаймо Слово Боже. Написано: Того ж дня Ісус вийшов з дому і сів біля моря. І безліч народу зібралося до нього, так що він увійшов був до човна і сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато він навчав їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоби посіяти. Як він сіяв зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли, і їх повідзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, негайно посходили, бо земля була неглибока. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, усохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зародили, одне у 100 разів, а друге в 60, а те у 30 більше. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз же приймає його, але кореня у ньому немає. Тому він непостійний. Коли ж утиск чи переслідування настають за слово, то він зараз же спокушається. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне у добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє. І плід він приносить, і дає один у 100 разів більше, другий у 60, а той у 30. Це Слово Боже.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, коли ви будете читати Євангеліє, то побачите, що, навчаючи людей і проповідуючи їм Слово, Ісус Христос дуже часто використовує притчі і приклади з життя. Він дуже добре знав, яким чином донести до слухачів своє послання в найкращий спосіб. І цілком можливо, що в той час, коли він розповідав учням і людям цю притчу про сіяча, якийсь сіяч трудився у полі неподалік, і вони могли його бачити. У давні часи кожна робота в полі робилася руками. Отож і поле також засівало руками. Сіяч мусив розкидати зерно якомога рівномірніше полем. Звісно, при цьому деяке зерно могло потрапити на твердий ґрунт край дороги. Тут воно би не зійшло, бо лежало б на видноті, і пташки могли легко його повидзьобувати. Інше упало б на кам'янистий ґрунт, де не було багато доброї землі. Воно могло б зійти, але через недостатню кількість ґрунту ніжні пагони швидко б засохли на сонці без вологи і загинули б, не маючи глибокого коріння. Якесь зерно могло б потрапити між терен, не отримуючи там достатньо вологи і світла, тож терен, виростаючи, його би заглушив. І нарешті частина зерна потрапила б на добрий поживний ґрунт. Зійшовши, воно б принесло врожай набагато більший від того, що був засіяний. Єдина відмінність сівби у полі нині від колишньої та, що сьогодні поле засівають не руками, а за допомогою сучасної сільськогосподарської техніки. Подібно до того, як засівається зерно у полі, Господь засіває зерна свого Слова. Зерна Божого Слова засіваються поміж людей цього світу. Це велике доручення щодо поширення, розповсюдження, проповідування Божого Слова, яке Ісус Христос дав своїм дітям, віруючим християнам, і воно міститься у прикінцевому розділі Євангелія від Матвія, це 28 розділ. Притчу про сіяча Ісус розповідає словами: «Послухайте ж притчу про сіяча».
Чому ми звертаємо на це увагу? Першим у цьому реченні є слово «послухайте», «почуйте». На давньогрецькій мові, якою написаний Новий Заповіт, «акусате», з чим співзвучне це грецьке слово, з ще одним відомим нам акустика. Отже, Ісус каже до учнів: послухайте, акусате. Таким чином Господь наголошує на важливості слухання Його Слова, Слова Божого. А дехто слухає Слово Боже, але не чує, не прислухається до нього. Інші його слухають і чують, але тільки впродовж короткого часу, а потім відволікаються на інші речі. Ще одні слухають і чують, але не намагаються належно збагнути те, що Бог їм каже у своєму слові. І нарешті є такі, що уважно слухають, радісно приймають Боже Слово, зростають у вірі та освяченні, а їхня віра рясніє добрими плодами. Вони сміливо дивляться в майбутнє, радісно очікуючи блаженного життя разом зі своїм Господом на небесах. Розглянемо детальніше про те, що йдеться у притчі Ісуса Христа про сіяча. Перше. Насіння посіяне край дороги. На що воно вказує? На людей, які слухають Боже Слово, але невдовзі приходить диявол і краде його в них. Він намагається завжди викрасти в нас Слово Боже, спасіння, прощення гріхів, які ми маємо через Господа Ісуса Христа. Диявол є батьком брехні, як написано, він перекручує, спотворює, фальшує Боже Слово, обмовляє Господа, називаючи його неправдомовцем, і сіє в людських душах сумнів і оману. На жаль, багато людей не вірять Богові, а натомість вірять нашіптуванню лукавого, а відтак прямують до загибелі. Під кам'янистим ґрунтом у цій притчі мається на увазі люди, які радісно слухають Боже Слово, вірять у те, про що воно каже. Вони палко бажають потрапити до Божого Царства, стати членами Божої родини, християнської церкви. Завдяки вірі в Ісуса Христа вони сподіваються уникнути проблем і турбот, яких зазнають у житті. Однак Їхня хиба полягає в тім, що вони почасто шукають у Христі лише процвітання якогось щасливого, безтурботного життя, фінансового успіху та подібних до них речей. Натомість не хочуть думати про те, що на життєвій стежці християн зустрічаються негаразди, страждання, випробування і подібні до них речі, що, несучи свій хрест у цьому житті, діти Божі завжди будуть потрапляти в такі обставини. Далі, у притчі йдеться про насіння, яке було посіяне між терен. Воно зійде, але не виросте і не дасть доброго плоду. Терен репрезентує клопоти і оману багатства цього світу. Євангелист Марко дещо розширює контекст і у цьому місці додає клопоти цьогосвітні і омана багатства та різні бажання. Насіння, посіяне між терен, це люди, які понад усе переймаються матеріальними речами насамперед і шукають вирішення проблем, які пов'язані з матеріальним. У справах, які стосуються життєвих турбот, їм дуже важко буває покладатися на Бога. В них весь час виникає сумнів, чи, покладаючись на Бога, вони зможуть вирішити ту чи іншу проблему. Може, краще все-таки покластися на гроші, на якісь речі цьогосвітні і так далі. Їм здається, що все залежить винятково від них, коли йдеться про вирішення проблем, винятково від їхніх зусиль, від ще чогось, зв'язків і так далі. І жодним чином або дуже мало залежить від Бога. Коли ж вони вже мають досить багатства, то нарідко і тоді почуваються нещасливими, бо вважають, що причина їхнього нещастя – це брак багатства. Їм завжди всього буде бракувати. Тож їхня віра ніколи не буде мати добрих плодів. Чимало людей, яким не вдається швидко розбагатіти, плекають думку про те, що гроші могли би зробити їх щасливими і сповнити їхні мрії. Вони не розуміють, що грошолюбство є коренем усякого зла.
Нарешті Ісус Христос у цій притчі говорить про насіння, яке впало на добрий ґрунт. Тут йдеться про тих, хто чує Боже Слово, розуміє його, зберігає його в своєму серці, вірить в те, що воно каже, і його віра зароджує добрими плодами. Найкращим із цих плодів є підтримка поширення проповідування Євангелія Ісуса Христа. Яким чином? Своїми пожертвами, тими дарами і талантами, які людині дає Бог, часом і так далі. Той, хто робить це, зароджує у 100, 60, 30 разів більше, ніж у нього було засіяно. Дорогі брати і сестри, поміркуємо про те, яку користь ми отримуємо із притчі Ісуса Христа про сіяча для себе. Бо таке дуже важливо це розуміти і бачити. Бог хоче, як написано, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Господь закликає нас уважно слухати Його Слово, розважати над ним. У посланні до римлян 10 розділі святий Павло каже: «Віра від слухання, а слухання через Слово Христа». Ось яким важливим є слухання Слова Христа. Таким чином, якщо хтось чує Євангеліє і відкидає його, це його власна провина. Ми вдячні Богові за його милосердя і любов, яку Він виявив до нас ще тоді, коли ми були подібні до всього грішного людства. А нині, як діти Божі, християни, ми хочемо привселюдно, не боячись, висловлювати свою вдячність Богові і сповідувати свою віру. Ще одна користь цієї притчі для нас така. Уважно читаючи цю притчу, ми можемо, як у дзеркалі, поглянути на себе. Якими ми були колись, якими ми є нині, якими нас зробив Господь. Час від часу ми подібні на всіх людей, про яких йдеться у нинішній притчі. Іноді ми подібні до затверділого ґрунту, нездатні приймати Євангеліє всім серцем. Іноді ми подібні до кам'янистого ґрунту, хибно вважаючи, що ми не потребуємо глибокого вкорінення у Слові Божому, у вірі, щоби витримати все, що випаде нам на життєвім шляху. Ми також Бува, підпадаємо під вплив турбот, негараздів, багатства цього світу. Спокушаємося, спотикаємося, але Бог постійно працює і засіває в наші серця зерна свого живого Слова. Ми чуємо Його Слово впродовж усього року у церкві Ісуса Христа. Бог піклується, щоб засіяне ним зерно виростало, давало кінцевий добрий плід у нас. Посаджені в нас зерна Божого Слова Він поливає водою хрещення і турбується, щоб вони мали належні умови для зросту і належну поживу. Він захищає їх від шкідників. Тож нехай, дорогі у Христі, Боже Слово, яке посіяне у ваших серцях Богом, зароджує рясно у 100, 60, 30 разів більше від посадженого. Саме це і є силою Божою, яка діє у вашому щоденному житті. Слово Боже нехай перебуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте і наставляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господу псалми, гімни, духовні пісні і все, що тільки робите словом чи ділом, робіть в ім'я Господа нашого, дякуючи через нього Богові і Отцеві. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.